В Кривому Розі Дніпропетровської області з понеділка по середу, 7, 8 та 9 квітня, оголошені дні жалоби за загиблими внаслідок п'ятничної атаки російської армії, що підкреслює масштаб трагедії. Важливо також зазначити, що Організація Об'єднаних Націй також рішуче засуджує російський удар по Кривому Рогу, приєднавшись до міжнародного голосу осуду дій Росії. Навіть посольство США прямо називає Росію винною в ударі по Кривому Рогу та оголосило жалобу. Але це сталося, друзі, після гучного скандалу. Після хвилі обурення з боку українців і американців, американське дипломатичне відомство чітко називає Росію винною в цьому злочині та оголосило жалобу. Справа в тому, що попередня стримана реакція посла США Бріджит Брінк на удар по Кривому Рогу без згадки російської агресії викликала хвилю гнівних коментарів від українських користувачів соціальних мереж. На це також відреагував президент України Володимир Зеленський, який висловив своє просто неприємне здивування щодо відсутності слова «російська» у коментарі американського посольства. Сьогодні США виправило цю <laughs> помилку. Посольство США в Україні приспустило державні прапори на знак жалоби за чисельними жертвами російського ракетного удару по Кривому Рогу. Посол Бріджит Брінк в своєму дописі в соціальних мережах X цього разу чітко вказала на винуватця трагедії. Ми висловлюємо солідарність з народом України в цей день національної жалоби після ракетної атаки Росії по Кривому Рогу, яка забрала життя 20 людей, серед них 9 дітей. Брінк також повідомила про російський ракетний удар по Києву цього ранку, знову чітко вказавши на Росію як агресора.